38 депутатів на сесію прибуло 26. Сесія має право розпочати свою роботу. Дякую. Шановні депутати, вітаю вас з Днем Незалежності України, який пройшов трошки. Гімн України був озвучений вихованцями закладів культури міста. Дякуємо дуже вам, дякуємо. Також давайте привітаємо з днем народження депутата міської ради Журила Сергія Івановича. У вас сьогодні день народження. Вітаємо. Ваш вихід.
Раз, раз. До Дня Незалежності. За активну участь у громадському житті міста та з нагоди Дня Незалежності України подяки міського голови висловлюються депутатам міської ради. Романенко Ганні.
Льгутіну Тимофію. Долгину Олексію. Поліщуку Олегу. Логвіну Юлію. Також подяки оголошуються Патрику Олександру, який, на жаль, за станом здоров'я не зміг прибути, та Тонкошкуру Олександру, який також сьогодні знаходиться у відрядженні. Ми передамо ці подяки, і колеги, я думаю, передадуть. Дякую.
Всім дякую. Переходимо до роботи. Шановні депутати та посадові особи, прошу виступати та задавати питання державною мовою. У випадку оголошення повітряної тривоги роботи сесії буде зроблена перерва. Голосування відбувається шляхом підняття руки. Прошу лічильну комісію приступити до роботи. Приступила. Є пропозиція розпочати роботу. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? А? Рішення прийнято. Дякую. У розпорядження про скликання сесії включено 8 питань. Якщо інших пропозицій немає, прошу голосувати за порядок денний за основу та в цілому. Немає інших пропозицій? Нема. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Всі? Добре. Пропоную провести засідання сесії за 20 хвилин. Якщо інших пропозицій немає, прошу голосувати. Нема пропозицій? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Питання перше. По виконанню бюджету за перший квартал 2022 року. Повідомляє заступник міського голови Наталія Ялова. У вас є проект рішення на руках, є зауваження, питання, пропозиції. Якщо нема, то прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято. Питання номер 2. Про погодження реструктуризації заборгованості комунального підприємства «Чорноморськтеплоенерго» перед «Нафтогазом України» за спожитий природний газ та забезпечення виконання зобов'язань за договором про реструктуризацію заборгованості за спожитий природний газ. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Це ми повинні 13 мільйонів. На скільки років нам розписали? На 7 років. Ми будемо платити ну, ці кошти, це согласно нашому договору. Є в кого питання? Якщо зауважень і питань нема, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Питання номер 3. Про надання згоди Чорноморськтеплокомуненерго на укладання з «Нафтогаз Трейдинг» договору постачання природного газу на період з вересня 2022 року до березня 2023 року. Включно. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Ну, дивіться, то есть цей договір один штампом в Україні, так що якщо у нікого нема питань, є питання, зауваження, тоді прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Це дуже важливо, це ми будемо так казати, по цьому рішенню і созивали сесію, що у нас треба людям дати тепло. Я два слова не знаю, казав чи ні, я був у міністра, і нам тільки зменшують на 10%, тільки на 10% зменшують, а так газ остається, і всі кажуть, що буде нормально. Про збільшення статутного капіталу та затвердження статуту Чорноморськводоканал в повній редакції. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Це ми додаємо кошти, то ми взяли на баланс там, труби і все. Тобто я... Зауваження, пропозиції якісь є по цьому питанню? У вас є проєкт рішення на руках. Якщо нема, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Питання номер 5. Про надання Чорноморськтеплоенерго згоди на списання об'єкта незавершеного будівництва змішуючих потужностей на котельне комунальне підприємство «Іллічівськтеплоенерго», розташоване за адресою міста Ага, то есть название проекту, прошу пробачення. Місто Іллічов, це названня проекту, вулиця Садова, 1, та на продаж обладнання. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук, якщо є в когось питання. Робили скільки років назад?
2009 рік, понятно, хотіли на лузі, не зробили. Якщо нема питань, зауважень нема, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую всім, рішення прийнято. Про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності від ТОВ «Укржилстрой Плюс» вартості робот з перекладання магістральної теплової мережі. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Тобто, ну, робили трубу, у вас є проєкт рішення на руках, якщо є кого питання, задавайте. Якщо питань нема, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради від 07.09.12 року номер 227 про затвердження порядку приватизації відчуження об'єктів, що перебувають у комунальній власності. Інформує заступник міського голови Ігор Сурнін. Є в когось питання? Є проєкт рішення на руках. Якщо питань ні в кого немає, пропозицій немає, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Про надання згоди на безоплатну передачу у державну власність державної установи лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України на водному транспорті іншого окремого індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності. Інформує заступник міського голови Руслан Телепов. Це було вже дуже давно прийнято, ну, Роман Телепов. Тобто, у когось є питання? У вас є проєкт рішення на руках? Якщо питання, зауважень нема, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Я хотів би ще буквально два слова. Сьогодні в нас є багато поганих новостей, але є приємна новость. Ми були в свій час, заключили меморандум. Фірма откуда? З Кенії, да? З Кенії. Ви знаєте, я дуже, коли підписував цей меморандум, я не вірив, да, що там Кенія, хтось приїхав, щось тут розказував, то, то, то. Ну, на сьогоднішній день вони нам дали препаратів на 112 тисяч доларів. Препаратів для очистки води, правильно я кажу? Для очистки каналізації.
Реагенти для очистки води і обладнання для каналопромивочної машини. Ми закупили машину, довго розмовляли, сьогодні отримали обладнання на цю машину в сумі 61 тисяча доларів.
Це тільки на обладнання, плюс 15 тисяч доларів 500 на щось ще
Це реагенти.
реагенти, і на 19 тисяч 400 в той же реагенти. Інколи буває так, що ти в це не віриш, але підписуєш. Ще було, підписали ще два міста, да?
Так, підписали з Одеської області Білгород-Дністровськ і Арциз.
Ну, їм не дали.
Поки Інформацію, що ви
Ну, один мер я підписав. Один мер я підписав, а там підписали.
Ні, там підписали директора водоканалів, а мер ви як
Там підписали директора водоканалів, будемо думати, що я підписав, тому і дали. Да? Добре, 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 дякую, дякую. Так, все, може, в когось є якісь оголошення. Я хочу сказати, що ми сьогодні зробили дуже великий крок до опалювального сезону. Хочу завірити і сказати від лиця Теплокомуненерго, якщо у нас не буде ніяких екстрених ситуацій, не дай Бог прильотів, що чогось, ми опалювальний сезон пройдемо, пройдемо добре, пройдемо на вищому уровні. Є якісь там питання, ну сьогодні ми їх вирішуємо, дякуючи Теплокомуненерго, ну і нашому руководству страны. Я хотів би, щоб тільки зрозуміли, скільки сьогодні газ стоїть на біржі. Там більше 3000 євро чи доларів. Да? Хочу, щоб всі депутати зрозуміли, що нам практично по 200 доларів буде даватися людям на опалення. Це нам будуть давати. Но частина буде, ми будемо компенсувати, тому що у нас самий дешевий тариф, ну, в Одеській області я докладав це міністру, ну, мені сказали, що якщо хочеш підняти тариф, попробуй, попитайся. Да? Тобто прийдеться нам долажувати кошти. Ну, ми хочемо, щоб у нас було тепло, але якщо хто люди зможуть платити гроші, ну, повинні будуть платити. Ну, розуміємо, що буде важко. Буде важко, буде важко всім і людям. Якщо будемо отримати всі заробітну плату, то будуть платити. Дякую всім. На цьому питання порядку денного вичерпано. Вдячний всім за роботу. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Спросити, може, хтось щось потребує. Я сьогодні ходив по бомбосховищам, не буду називати прізвища. Мені там кажуть, там той депутат поміг, там той депутат поміг. Зателефонуйте, може, хтось чим-то зможе допомогти. Тобто робимо все, що є до першого. Ще просто відділ образування, там у нас з губернатором якраз йде нарада, не можуть. Може, хтось чим зможе допомогти. У нас от сьогодні трапляється таке, тобто заказали ми біотуалети, десь застряли на таможні, да? Робимо, красимо, то прошу вас, кого буде бажання, у кого діточки учаться, там діточки, хто, то есть зателефонуйте директорам школ, вони вам скажуть, може, ви як депутати щось поможете. Добре? Все, дякую, дякую всім.